Карпати – це одне з найбільш вражаючих і дивовижних місць в Україні. Тут кожна гора розповідає свою історію, а кожен ліс ховає у собі таємниці століть. Мальовничі гірські вершини, покриті густими лісами, створюють пейзаж, який захоплює дух. А чисті річки, що прорізають гірські схили, дарують відчуття спокою та гармонії. Тут, серед неповторної природи, час немов зупиняється. Гірське повітря наповнює легені, заряджає енергією і дає відчуття волі. Карпати – це місце, де кожен може знайти для себе щось особливе, чи то спокійний відпочинок на природі, чи то активні пригоди на гірських маршрутах. Це край, де люди живуть у гармонії з природою, зберігаючи традиції предків. Відвідавши Карпати, ти не тільки відкриєш для себе незаймані куточки природи, але й відчуєш силу, яка змушує повірити в те, що дивовижне поруч. Карпати – це